У Вінницькій громаді працює уже шість патронатних вихователів. Про це повідомила на брифінгу перша заступниця начальника ОВА Наталія Заболотна. Патронат у громаді працює з дві тисячі двадцять першого року. Це послуга для допомоги дитині, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Вона передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію. Патронатними вихователями можуть стати громадяни України, які мають позитивний досвід сімейного виховання дітей та не мають судимостей. Стан здоров'я повинен бути задовільний, щоб виховувати та забезпечувати догляд для дітей. Патронатний вихователь зобов'язаний забезпечити дитину житлом, одягом та харчуванням, також створити дитині умови для навчання, фізичного та духовного розвитку, захищати дитину, її права та інтереси. За надання послуг патронатний вихователь щомісяця отримує грошове забезпечення в розмірі п'яти прожиткових мінімумів.
Патронатний вихователь – це саме професійна діяльність з догляду та виховання дітей в умовах сім'ї, цілодобово, з можливістю залучити добровільного помічника із членів сім'ї. Окрім того, патронатний вихователь повинен разом із командою фахівців громади для вирішення всіх питань працювати в інтересах дитини. Дитина чи діти живуть під патронатом у період подолання батьками складних життєвих обставин та або у період ухвалення рішення щодо подальшої долі дитини, чи то повернення у біологічну сім'ю, якщо сім'я працює над цим, або у разі, на жаль, набуття статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, якщо діти, якщо батьки дитини не повертаються на правильний шлях стосовно налагодження своїх батьківських обов'язок, або її усиновлення, або влаштування до прийомної сім'ї, дитячого будинка сімейного типу, під опіку тощо. Тобто у сім'ї патронатного вихователя дитина може перебувати до трьох місяців, і цей термін продовжується до шести місяців за висновком мультидисциплінарної команди. Якщо про дітей не піклуються батьки, за цей час їх позбавляють батьківських прав за потреби та відповідно до законодавства патронатний вихователь може брати участь у судових засіданнях.